Букети із сухоцвітів здатні радувати нас протягом тривалого часу, можуть навіть не один сезон зберігати свою красу та яскравість. А їх можна виростити власноруч. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні з вами будемо висівати на розсаду сухоцвіти. Серед них посіємо статицю або кермек. Я думаю, багатьом відома ця рослина, багато хто її вирощував. Посіємо ось такий чудовий акроклінум, посіємо ось такий чудовий геліхрізум, або цю рослинку ще називають цмин, цю рослину називають ще безсмертник. Ось такі, бачите, сухенькі троянди. Посіємо ось таку новиночку, думаю, не всі знайомі з такою рослиною, з таким сухоцвітиком. Ось такі гарнезні бусики. Ця рослина називається талінум. Так, ось такі рослини ми з вами сьогодні посіємо. Серед сухоцвітів також вирощую я зайцехвіст, бачите, ось який він гарний. Це однорічний злак, він дуже-дуже швидко наростає, і тому сіяти його будемо пізніше. В цьому році будемо вирощувати багато однорічних злаків, цікавих, тому не пропустіть, обов'язково підпишіться, щоб не загубити, якщо вам цікава ця тема. І ще в мене є ось така краспедія, бачите, в минулому році краспедію я вирощувала із насіння. Це не дуже такий простий процес, тому в цьому році я її пробую зберігати і розмножувати черенкуванням. Про це також обов'язково я зніму відео, покажу, що в мене з того вийшло, і покажу, якого догляду потребує ця рослинка. Отже, зараз давайте почнемо сіяти. Статиці я висіваю зазвичай багато. Є у мене ось такі кольорові пачки, бачите, статиця Pacific. Це професійне насіннячко, є виробником Голландія, Нідерланди є виробником цього насіння. І така сама статиця Pacific є у мене із профпачок. Ось так, немає кольорової пачки, але я хочу вам показати, що професійне насіння ви можете знайти навіть у звичайних кольорових пачках. Про це є відео, бачите посилання, кому актуально, перейдіть і погляньте, як відрізнити професійне насіння від любительського. Ось така в нас статиця, буде в нас ось така гомфрена гарна. Гомфрена буває різних кольорів, вона є біла, рожева, є ось така червона, різні-різні кольори. Обирайте на свій смак. У мене в цьому сезоні буде ось така яскраво червона.
Безсмертники ось такі були, це з минулого року залишилося в мене насіннячко, є трохи в мене і самозбірного насіння, будемо пробувати. Акроклінум. Ось так виглядає моє насіння акроклінуму, також вже не один сезон його вирощую, досить цікава така рослинка. Талінум насіннячко в мене самозбірне, ось таке насіння. Колись мене моя подружка пригостила цією рослинкою, і тепер я її також вирощую, бо вона дуже-дуже гарна. Отож, давайте будемо приступати до посіву. Для посіву беру однаковий ґрунт для всіх. Це у мене суміш перетертої лісової землі із професійною торфосумішшю. Не висіваю чисту торфосуміш, бо дуже швидко наростають ці культури і важко мені контролювати процес поливу. Тому роблю таку мішанку: дві частини торфу і одна частина землі. Вже зволожена, вже така вона м'якенька, бачите, злегка зволожена. Почнемо сіяти і зі статиці, для неї візьму такий великий досить лоточок. Роблю ось такі я рівчачки, борозенки ось такі роблю. Досить такі вони глибоченькі, але заробляти ґрунтом я не буду. Я статицю ґрунтом не заробляю. Вона дуже-дуже швидко проростає. Все це я вам також покажу у цьому відео вже результати сходів, щоб ви бачили, як і що відбувається. Запитували мене, чи можливо вирощувати статицю або кермек без розсадним способом, тобто посівом прямо у ґрунт. Я скажу вам, що це не гарна така, не дуже гарна ідея, бо вона може у вас не встигнути заквітувати або заквітує дуже-дуже пізно. Сам принцип вирощування через розсаду для того, щоб квітувало раніше. Так, ці рівчачки я добре проливаю, так, і будемо розкладати з вами насіння. Є культури, які ви можете посіяти прямим посівом у ґрунт. Той самий зайцехвіст, який дуже швидко наростає, талінум, він, в принципі, швидко наростає. Його ви можете просто посіяти у ґрунт. Трошки пізніше зацвіте, трошки пізніше отримаєте результат, але отримаєте. А ось що стосується статиці, то це не дуже гарний варіант. Я би все-таки вирощувала її через розсаду. Отже, почнемо ми посів свій. Зараз давайте висіємо зразу із кольорової пачечки, спробуємо. Я хочу спробувати паралельно ще насіння на схожість, яка буде, якої фірми можна насіння брати, якій фірмі можна довіряти. Така перевірочка. Висипаємо насіннячко.
Ось таке воно крупне, це насіння. Але в ґрунтом, я ще повторюся, я не заробляю в ґрунт. Ось так виглядає насіння статиці. Бачите, такі досить-досить крупні, його досить легко розкласти. І ось так просто беру і розкидаю насіння. Десь один сантиметр між насінинами відстані я залишаю. Якщо у вас є можливість висіяти статицю, наприклад, у касету, щоб потім її не пікувати, ви, звісно, можете так зробити. Але от існує така думка, знаєте, чула я не від однієї людини, що дуже погано статиця переносить пересадку. Нібито у неї стрижнева там велика коренева система, і через те її краще не пересаджувати. Скажу вам із власного досвіду, вже не перший рік я вирощую, вже багато років вирощую я статицю. Я такого не помічала. Пересаджувала я рослини в будь-якому віці. Я вирощую рослинки не лише для себе, я вирощую рослинки і на продаж. І в тому числі я трошки залишки статиці продаю касетною розсадою. Буває таке, що в мене дуже багато роботи, і я не встигаю вчасно все розпікувати. Але статиця переносить пересадку. Я її потім пізніше, вже було в такому дорослому віці просто, брала і пересаджувала у касету, що думала все, ну нічого страшного, вона пару днів полежала, встала і, як ні в чому не бувало, почала наростати. Тому тут я не поділяю такої думки, що статиця не переносить пересадку. Якщо маєте якийсь такий інакший досвід, обов'язково поділіться у коментарях, чи вирощуєте ви цю рослинку, чи не вирощуєте. Ось так просто буду розкладати. Зараз так само я посію і професійне насіння, ось це таке без пачки, без кольорової. Точно таке саме воно чистеньке, дуже легко сіється статиця. Зараз не забираю вашого часу, досію і будемо сіяти далі інші культури. Завершила я з посівом статиці, тепер буду добре все це оприскувати з розпилювача, для того, щоб насінинки максимальний контакт із ґрунтом отримали. Так, ґрунтом присипати я не буду, статиця сходить буквально за два-три дні. Вже тут будемо бачити. Єдине, що зараз я оприскую, потім накриваю плівочкою до сходів обов'язково, щоб зберігалася вологість, щоб не пересихали наші насінинки. Зволожу це все, плівкою накрию і у тепле місце поставлю.
І обов'язково покажу вам, що з того вийде. Поки що відставлю. І будемо сіяти наступну культуру. Не так багато, беру я невеличкий лоточок. Давайте посіємо з вами безсмертник або геліхрізум. Насіннячко його також досить дрібне. Зараз я висиплю на тарілочку і покажу вам, яке воно. Дрібненькі такі дрібненькі палички. Ось такі дрібненькі палички, бачите, які. Я не буду, чимось схоже на сухі дріжджі, до речі. Я не буду ніяк робити рядків, особливо не хочеться мені заморочуватися. Сіяла я у минулому році, схожість у нього дуже гарна, не боїться він ніяких там ніжок чорних і всього такого. Найголовніше, щоб не переливати. Тому тут я зроблю, знаєте як, я просто пролю, ось так, пролю лоточок. Ґрунт вже зволожений злегка, дуже сухий не беріть, бо сухий ґрунт дуже важко зволожити тоді ось так. Краще десь його перемішайте, зволожте, а потім вже насипайте в лоточок. Ось так добре я зволожу це все діло. І просто буду ось так розкидати ці насіннячка. Отак. Сію-вію буду робити. Пальчики мокрі. Так, не старайтеся не загущувати все одно, але так більш-менш рівномірно, але гратися там з цими насінинками, викладати їх по одній штучці я не хочу. Статиця легко це зробити, там крупне насіння, а тут ось так просто ми притрусимо та і все. І тепер так само я буду з розпилювача все це зволожувати і ставити у тепле місце на пророщування. Накрию зверху кришечкою, в мене кришечки зроблені із полікарбонату. Можете сіяти у якісь харчові контейнери з прозорою кришкою. Ну, прозора, зрозуміло, я думаю, всім, що обов'язково, щоб це була прозора кришечка, тому що має потрапляти туди світло. Все, вистачить мені цього геліхрізуму, дуже багато його сіяти не буду. Оприскаю і будемо чекати. Дуже швидко сходить геліхрізум. Геліхрізум сходить буквально на десь третій-четвертий день. Всі ці культури, що сьогодні ми з вами висіваємо, дуже швидко ми побачимо результати. Так, тепер поглянемо, які насінинки у гомфрени. У гомфрени насіннячко крупніше. Я вже висівала, тому я знаю. Зараз покажу вам. Тут нам буде однієї пачечки замало, бо тут досить мало насінин.
Ось такі крупні вони, погляньте, схоже на насіння томатів чимось мені, такі дуже-дуже крупні. Так, але все одно я не хочу їх, їх можна присипати. В минулому році я так і робила, я присипала насіння трошки ґрунтом, не, не багато, десь там три-чотири міліметри, може, до пів сантиметра. Але в цьому році спробуємо посіяти поверхнево. Трошки ущільню ґрунт, щоб не провалювалися вони дуже сильно. Пролю, так само добре проливаю і будемо розкладати насінинки, але будемо їх не просто по поверхні, а будемо трошечки їх пальчиком притискати всередину, для того, щоб максимально контакт був із ґрунтом. Просто зараз візьмемо отак і пальчиком будемо притискати до землі. Ось так. Дуже гарні гомфрени, подобаються мені. Загалом, що хочу сказати про сухоцвіти, що це така, розумієте, такий зараз тренд прямо став, по-перше, бо це дуже зручно, якщо ви зайнята людина, вам немає коли дуже гратися із квіточками, немає коли сильно за ними доглядати. А у світлі того, що змінюється клімат, що в нас дуже жарко, дуже високі зараз температури повітря, то більшість рослин без поливу просто не виживуть. А сухоцвіти прекрасно себе почувають навіть у посушливих умовах. І вони дуже-дуже гарні. Не обов'язково навіть там з них робити якісь букети чи щось. Вони просто самі по собі дуже гарні. Гомфрена цвіте вона все літо, буде квітувати вам, буде вас радувати. Статиця все літо цвіте. Головне їй зрізати квіточки. Оці. Якщо ви навіть не берете її на букети, але відцвівші оці пагони, зрізайте. Це стимулює рослину випускати нові і нові квіти. Якщо ви не обрізаєте, то, звісно, рослина переходить у стадію утворення насіння, тобто вона починає зав'язувати насіння, відповідно, цвітіння гірше. Ось так гомфрена, бачите, пальчиком трошки вдавила, все одно ще трохи оприскаю, завжди оприскую, щоб достатня вологість була. Бо на перших етапах насінині найголовніше – це тепло і вологість. Вологість має бути гарна. Якщо ви любите переливати, звісно, є такі люди, що дуже люблять переливати, то робіть обов'язково дренажні отвори. Ось так, будемо накривати так само кришечкою і відправляти на пророщування. Наступне посіємо талінум. У талінума дуже-дуже дрібне насіння, менше макового, дуже дрібне, тому тут лише поверхневий посів. Талінум, до речі, у мене в минулому році сам насівався на клумбах. Тобто він з цих, ті, що росли, опадав сам і сам сіявся. І навіть ці сіянці, самосів оцей, він мені до осені встиг випустити квіточки, він квітує такими дрібнесенькими, дрібнесенькими рожевими квітами. Він випустив квіточки і він мені зав'язав ось такі навіть пагінці, тобто <laughs> такі самостійна така рослинка. Не знаю, чи скрізь він насівається, можливо, ні. Це залежить від клімату, звісно, різний клімат, різні у всіх умови. Зволожила і тепер ось цей макове насіння, трошки він зі сміттям, бо самозбір, не побачите, але дуже-дуже, воно дуже дрібне. Ось так на пальчик набираю, дуже дрібненьке. Також буду сіяти, як вийде вже. Звісно, що тут буде загущення, я думаю, що буде загущення через те, що важко дуже вгадати таке дрібноту таку. Нічого, я тоді, якщо що, попрориваю, бо насіння самозбірне, я не знаю, наскільки воно дозріло, я так сподіваюся, що дозріло. Ось так, бачите, нічого не видно, це посів такий буде наосліп називатися, але сходи побачимо. Ось так, посіяли талінум і тепер посіємо акроклінум. Такі, акроклінум, до речі, дуже цікава, в нього така властивість є. Він розцвітає, дуже такі гарні в нього квіточки, але якщо на нього потрапляє вода, наприклад, ви там поливаєте і на квіти потрапила вода, ці квіточки, вони згортаються, вони самі закриваються у бутони. Така дуже цікава, як наче, як наче вони живі. Дуже цікава властивість, я своїй дитині в минулому році показувала, і це такі, ну, магія така, знаєте, коли цвітуть, вони такі гарні, розкриті ромашечки, вони такі сухенькі, дуже такий приємний звук, як береш, так ними шуршиш, такі вони дуже цікаві. І поливали ми з ним разом із сином, і вони закриваються, дуже цікава властивість. Крупне насіння, бачите, ось таке опушене, але досить крупне. Тому так само, як гомфрену, просто розкладатиму, пальчиком притискатиму. Акроклінум також зійде дуже швидко, всі ці культури зійдуть дуже швидко. Головне, щоб була їм температура гарна.
Якщо ви будете десь, звісно, пророщувати на холодному підвіконні, то, можливо, пройде більше часу. У мене стелажі з досвідкою, теплі в приміщенні, і тому все це дуже-дуже швидко. Ось так, зараз сію, висіваю, досіваю, все несу в свою тепличку і покажу вам результати, як зійдуть наші рослинки. Що ж, сьогодні третій день від моменту наших посівів, і я обіцяла вам показати результат. Виконую свою обіцянку. Почнемо зі статиці, з кермеку. Ось погляньте, це насіннячко професійне, яке я купувала поштучно, без ніякої фасовочки кольорової. І два рядки я сіяла з ось такої пачки. Нібито воно мало бути також професійне. Тут стоїть дата фасування двадцять четвертий рік, термін придатності до двадцять дев'ятого року. Але самі бачите результат на обличчі, так би, так би мовити, так? Ще раз я запевняюся, що треба брати лише реально професійне насіння, що не всім фасувальникам можна довіряти. Треба брати у перевірених. Але це досвід, і наочно вам показала такий приклад, я думаю, кожен зробить висновки. Далі йдемо акроклінум. Акроклінум дуже швидко сходить, акроклінум ось такий гарненький. Він дуже швидко сходить, і тут вже практично всі насінинки зійшли. Ті, що ще не зійшли, вони мають корінець, схожість дуже гарна в них. Так само гарно сходить гомфрена, але вона трошки затримується, вона трошки довше, їй потрібно ще день-два для того, щоб повністю зійти. Всі сходики в неї мають такий рожевий колір, це завжди так, будь-якого кольору гомфрена сходять ось такі цікаві рожеві. І тут насінинки всі, що лежать, вони практично всі мають корінці. Найперші вже повискакували такі самі сильні, але інші також досходять. Схожість гарна. Так, геліхрізум або безсмертник також добре сходить, ще також йому потрібно день-два, а може й три. Але вже я бачу сходики, бачу, що він весь наключився, гарно сходить, дуже добре. І талінум. Талінум буде найдовше сидіти, тут ще поки що немає мені що вам показати, сходів немає, але він потребує більше часу, йому треба десь п'ять-сім днів, тому ще чекатиму його. Отже, бачите результат, висівайте е, сухоцвіти, всякі різні, гарні. Це чудова окраса, це нагадування про літочко серед зими. Пишіть свої коментарі, що вирощуєте, що любите, що плануєте. Не забудьте про вподобайку, підписку. А я чекаю на вас у нових відео.